Дідух, кутя, водіння кози – ці давні українські традиції нам вдалося зберегти, попри намагання ворогів стерти народну пам'ять. Кожен символ має глибокий сенс. Але цікаво, ці символи повторюються і в різних народах Європи. Про європейський вибір українського Різдва Ольга Читайло.
Цей тризуб із дідухів встановили у Львові декілька днів тому. Унікальне поєднання державної символіки та народних традицій.
Ми хочемо зберегти наші традиції, традиції наших дідів, наших прадідів.
Традиція справді розповсюджена на території всієї країни. Ось дідух на Сумщині.
Останній обжинковий сніп, вважається, що душі ховалися. І господар приносив сніп додому і ставив у клуню. І цей сніп стояв якраз до Різдва.
А на святвечір господар заносив його у хату.
Доброго здоров'я! Проходьте, будь ласка, до хати.
Але не лише українці встановлювали снопи на свята. У Європі є відповідники – скандинавський солом'яний козел, норвезький пташиний сніп, польський дідух, каже етнологиня Анна Ніколаєва. Цікаво, каже, що в центральній Словаччині підвішували сніп до стелі колоссям донизу.
Ми європейці, і у нас аграрний культ, сільськогосподарський культ. Тому сніп, дідух, колідник в різних регіонах йому по-різному називають. Це вперше за все у нас про врожай, про родючість, про те, щоб наступного року у нас дуже було багато врожаю.
А ось це різдвяна прикраса павук. Такий вигляд вона мала у традиційній українській хаті. А тепер порівняйте. Норвезькі павуки, латвійські, польські.
Там з красний панич, коника пасе, святий вечор.
Наша традиційна кутя теж має відповідники. Ось як готують її в Україні. Ці кадри ми знімали торік у Мамаєвій Слободі у Києві. На Сицилії схожу страву готують із пшениці, варених ягід та цукру, а їдять тринадцятого грудня.
На День Святої Сицилії, та яка Санта Лючія, готується теж куття, і вона має таку назву на Сицилії, де вона є святою покровителькою міста і всього острову.
На цьому ж фото скандинавська різдвяна каша. Її варять з ячменю або рису. Страва зі схожою назвою є і у Литві.
В Литві називається кучей, тобто тут ось-ось вона очевидна вже ця паралель, і кутю теж вони готують.
Скажи, чи тобі добре відплатили, заплатили, чи тебе частували в день Маланки?
Впізнайте традицію. Маланки святкують напередодні релігійного свята Святого Василія. І традиційно на маланки водять козу – символ урожаю у слов'янських народів. Маску тварини зазвичай робили з дерева, нижня щелепа була рухомою, до неї прив'язували мотузку, і тоді коза могла клацати зубами. Але чи знали ви, що схожий персонаж є в різдвяних традиціях Уельсу, Британія? Тільки там це не коза, а кобила. Вивчаючи чужі традиції, можна по-новому глянути на свої і дати їм нове життя, бо вони розказують, хто ми, і навіть різдвяні обряди ще раз підтверджують, що українці – європейська нація.
Ми ходимо, проходжаємо святий вечір.
Ольга Читайло, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.